Нарешті сталося те, що дуже чекалося. Відбулася щорічна Worldwide Developers Conference для розробників програмного забезпечення. На евенті компанія Apple представила свої нові продукти, включаючи VR/AR гарнітуру Vision Pro, яка наробила багато шуму в інтернеті, мабуть, ще до появи концепту. Тож, коли вам цікаво дізнатися, про що ще там таке круте розповідали на Apple конференції, а дивитися її ліньки, то спеціально для вас зараз швидесенько розповім про головне. Ви дивитесь Technoepicnews на каналі Епіцентру, щотижневий новинний дайджест про технології, інновації та наукові досягнення. Підписуйтесь, тут багато крутого контенту виключно українською мовою. Перш за все, на WWDC розповіли про нове програмне забезпечення для iPhone, iPad, Apple Watch і Mac. Також цьогоріч Apple показала новий MacBook Air 15, що загалом є збільшеною версією MacBook Air 13, який було випущено минулого року. Новий 15-дюймовий MacBook Air працює на чіпі M2 і забезпечує до 18 годин автономної роботи. Ноут має товщину 11,5 мм і вагу 1,5 кг. Його оснащено двома портами Thunderbolt, роз'ємом для підключення MagSafe, а також роз'ємом для навушників 3,5 мм. Над дисплеєм у вирізі розташована камера з роздільною здатністю 1080p. Також тут є три мікрофони та 6 динаміків із сабвуферами та технологією шумопригнічення. На конференції було представлено новий Mac Studio з найновішою операційною системою від Apple. Нова модель поставляється з чіпсетом M2 Max або новим чіпсетом M2 Ultra. По суті, об'єднаними двома чіпами M2 Max. Його потужність достатня для підтримки до 192 ГБ оперативної пам'яті. Цей ПК цікавий завдяки новим можливостям, які забезпечує 24-ядерний центральний процесор. Він здатен одночасно відтворювати до 22 потокових відео з роздільною здатністю 8К ProRes, а також працювати одразу з 6 дисплеями Apple Pro одночасно. Нова настільна модель ПК Mac Pro також отримала процесор M2 Ultra. Mac Pro має 8 портів Thunderbolt, 2 порти HDMI і 2 порти Ethernet на 10 ГБ із 6 відкритими слотами PCI Gen 4.
Звісно, на WWDC було представлено і нову iOS 17, бета-версія котрої вже доступна для розробників програмного забезпечення. З найцікавішого так, це оптимізація роботи з повідомленнями, нова функція безпеки, чек-ін та реінкарнація AirDrop у NameDrop. А от про можливості встановлювати додатки зі сторонніх магазинів ми, на жаль, так і не почули. Apple заявила про оновлення своїх навушників. AirPods отримують адаптивне аудіо, яке поєднує шумопригнічення з інтелектуальним аудіо, щоб заглушити дратівливі фонові шуми, пропускаючи важливі звуки, наприклад, автомобільні гудки чи велосипедний дзвіночок. Він також пропускатиме голоси, якщо хтось почне розмову особисто. Але всі ці нововведення марніють на фоні головної та довгоочікуваної новинки. Нарешті ми побачили гарнітуру Apple Vision Pro. І вона виявляється абсолютно не такою, як ми очікували. Це не AR і не VR-окуляри. Купертиновці фактично створили новий вид комп'ютера. Цілком можливо, що цей пристрій розпочне нову еру у комунікаціях і взаємодії користувачів із цифровим всесвітом. Фактично, Apple Vision Pro – це персональний дисплей на вашому обличчі з усіма елементами інтерфейсу, які є в пристроях Apple. Операційна система, під управлінням якої працює гарнітура, виглядає як комбінація iOS, macOS і tvOS. Особисто, на мій погляд, пристрій виглядає як маска для плавання. Погодьтесь, доволі громіздка конструкція, проте і начинки в ній немало. Скляна передня частина приховує камери та вигнутий OLED-дисплей. Внутрішні камери відстежують ваші рухи та міміку обличчя, які проєктуються іншим користувачам під час використання програми для відеочату. Vision Pro кріпиться до голови користувача за допомогою широкої стрічки. Живиться гарнітура від окремої батареї, до якої підключається за допомогою кабеля. Не дуже вишукане рішення, проте це дозволило істотно знизити вагу гарнітури. Vision Pro має триелементні лінзи, які забезпечують роздільну здатність 4К. Аудіоблоки розташовуються над вухами користувача. Набір лідарів та інших датчиків у нижній частині гарнітури відстежують рух рук і тіла. Vision Pro працює на процесорі M2, який є в комп'ютерах найвищого класу Apple. Проте тут є ще й додатковий чіп R1. Він необхідний для обробки вхідних даних від 12 камер, 5 датчиків і 6 мікрофонів.
Це дозволяє зменшити затримку та отримати нові зображення на дисплеї протягом 12 мілісекунд. Гарнітура працює під управлінням унікальної операційки Vision OS, яка була створена конкретно для цього пристрою. Нова система безпеки під назвою Optic ID використовує ваші очі як оптичний відбиток пальця для автентифікації. Дані камер обробляються на системному рівні, тому те, що бачить гарнітура, не передається в хмару. Apple стверджує, що Vision Pro – це не просто пристрій для розваг. Цю гарнітуру можна використовувати для роботи вдома та для того, щоб бути ближчим до рідних, коли вас навіть розділяє значна відстань. Хоч в продаж Apple Vision Pro ще не поступив і найближчим часом не поступить, проте вартість гарнітури має складати близько 3,5 тисяч доларів. Тож маю великі сумніви, що багато користувачів відважаться придбати собі цей гаджет. Чи плануєте ви бути в числі перших власників Apple Vision Pro? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Ну а загалом це всі цікавинки, що були на WWDC. А новий випуск Technoepicnews очікуйте вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!